Будівлю Закарпатського обласного театру ляльок розпочнуть реконструювати. Через аварійну ситуацію минулий сезон закарпатські лялькарі змушені були проводити вистави на іншій сцені.
Зараз розробляється проект, і вже фактично він є розробленим. Розробляється проектно-кошторисна документація, і вже обласною радою виділено, так мовити, перший етап фінансування – це 700 тисяч гривень на ці роботи.
До початку 2013 року театр перебував на балансі Ужгородської міської ради. Через проблеми з фінансуванням об'єкт передали в підпорядкування області. Останній раз тут проводили ремонтні роботи ще у 2002 році, а оскільки будівлі понад 100 років, ремонт потрібен уже зараз.
Я думаю, що вже починаючи із десь вересня, можливо, жовтня місяця, почнуться самі роботи. Тому що це пов'язано з тим, що ще там є ще такі моменти, як щодо проектно-кошторисної документації, там доробляється, щоб це було вже чітко, вже, знаєте, всі цифри вивірені, щоб всі кошти пішли в правильному руслі.
На повну реконструкцію, яка триватиме близько 3 років, мають виділити близько 4 мільйонів гривень. На сьогоднішній день з них є лише 700 тисяч. Коли виділять решту, ніхто сказати не може. Проте, враховуючи, що реконструкція розтягнеться на 3 роки, гроші побачать не скоро.
Ми так підраховували, мається на увазі по кошторисно-проектній документації, то ще повністю вона не розроблена, і ця документація на протязі місяця, я думаю, вона вже буде довершена. Но по таким попереднім підрахункам, я так зрозумів, що біля 4 мільйонів гривень.
Під час робіт театр буде працювати, оскільки реконструкція зачепить лише зовнішні стіни. Наступним етапом має стати розширення кімнатної площі. З'являться нові гримерки, туалети, душові кабінки, репетиційний зал та кімнати відпочинку. Проте, доки всі кошти не виділять, все це залишається лише на папері.